Усім привіт! Ви знаходитесь на каналі Закарпатський край. Українські Карпати – це не тільки унікальна природна пам'ятка. Про них можна розповідати так багато і так довго, що не вистачить десятка добірок та матеріалів. Але ми вирішили, що потрібно з чогось починати, і зібрали для вас найцікавіші факти. В українських Карпатах є своя унікальна порода коней – гуцулик. Це сильні і витривалі гірські коні, які звикли до місцевих суворих умов. Ще у 1979 році вони отримали статус охоронюваного реліктового виду. У Ворохті знаходиться стародавній залізничний міст 1895 року. Це унікальна споруда не тільки для України. Арочний міст Віадук вважається одним з найстаріших і найдовших кам'яних мостів у всьому світі. Найвища точка Карпат і України – Говерла висотою 2061 метр. Найбільша високогірна водойма – озеро Синовир на висоті 989 метрів. Глибина Синевиру сягає 24 метри, а площа 7 гектарів. Найбільш високогірне місто Карпат – Рахів на висоті 820 метрів над рівнем моря. Причому в межах міста перепад висоти доходить до 400 метрів, а найвищий населений пункт в цілому село Випчина в Чернівецькій області на висоті 1100 метрів. Найбільш високогірні готелі знаходяться на Яблуницькому перевалі на висоті 930 метрів, а найвища залізнична станція – вокзал Бескид на висоті 819 метрів. Найвище розташована будівля – метеоролого-астрономічна обсерваторія «Білий сон» на горі Піп Іван. Вона побудована в 1938 році і була закрита під час Другої світової війни. З тих пір збереглися тільки стіни, але вигляд вражає. У 1887 році в Бескидах побудований найдовший залізничний тунель завдовжки 1747 метрів. Прозвучить дивно, але в Карпатах існує найглибша лікарня. Це соляні палати в Солотвино на глибині до 282 метра, де лікують хворих з бронхіальною астмою. Лікарня діє з 1968 року. Поблизу містечка Хуст знаходиться унікальна долина нарцисів. Її площа становить близько 80 гектарів. Але пам'ятайте, що збирати тут квіти категорично заборонено. Це охоронювана пам'ятка природи.
У селі Середнє Водяне ви можете побачити сліди доісторичного океану. Скелі з піщанку досі зберігають скам'янілі відбитки морських хвиль, які здалеку схожі на химерні ієрогліфи. Село знаходиться в Рахівському районі. Карпатська трембіта – найбільший духовний музичний інструмент у всьому світі. Довжина дерев'яної труби доходить до 4 метрів, щоб її було добре чутно усюди в горах. У самій трубі немає отворів, і мелодію трембіти чутно на 10 кілометрів навколо. Особливо вони були поширені серед пастухів на Гуцульщині, Бойковщині та Буковині. На цьому у мене все. Факти, які вас вразили найбільше, пишіть у коментарях. До зустрічі!